Мої любі, щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. І сьогодні у відео рецепт смачної та ситної запіканки з картоплі, фаршу та капусти. Ідеальна страва як для обіду, так і для сімейної вечері. Простий рецепт з доступних інгредієнтів, який не займе багато часу на приготування. Знімаю зі савойської капусти п'ять зовнішніх листків, промиваю, пробланширую їх в кип'яченій підсоленій воді приблизно одна-дві хвилини. Далі загортовую у крижаній воді, потім вийму з води та залишу, аби стекла зайва волога. Паралельно відварюю картоплю в мундирах. Половину савойської капусти нарізати смужками або скористатися шатківницею. Також очистити дві цибулини, два зубчики часнику і нарізати кубиками. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та ділитися своїми враженнями в коментарях. У сковорідці розігріла дві столові ложки олії, можна використати також і вершкове масло, та пасирую в ній цибулю та часник. Далі додаю нашатковану капусту, приправляю сіллю, перцем, солодкою паприкою та кминку, можна меленим, якщо маєте. Пасирую, аби зм'якла капуста. Далі знімаю з вогню і відставляю охолоджуватися. Охолоджену відварену картоплю очищаю і нарізаю кубиком. Додаю фарш, яйця, приправляю сіллю, перцем та вимішую. Залишилося додати тушковану капусту і знову перемішати гарно. Запіканка з картоплі, фаршу та капусти – це проста і смачна страва для будь-якого випадку. Ніжна картопля, соковитий м'ясний фарш, тушкована капуста створюють неймовірно апетитне поєднання. Всього кілька інгредієнтів на вашому столі, ароматний та поживний обід. Приготуйте та потіште рідних смачною стравою.
З кожного листочка зрізати тверду прожилку. Форму змастіть олією або маслом, вистеліть капустяні листки так, щоб вони виступали приблизно половину за край. Форму можна використовувати будь-яку – квадратну, прямокутну чи круглу. Дуже гарно буде дивитися на столі, якщо випікати у круглій формі для випічки. Такий собі картопляний тортик, який буде легко і зручно ще й вийняти з форми. Викласти начинку, розрівняти у формі та трохи рукою втрамбувати. Листя, що залишилися, складіть на начинку зверху таким чином. Зверху викласти вершкове масло або полити олією дві ложки, три. Так як я не змастила форми, то додам олії більше, щоб вона стекла на дно форми, і додатково рукою допоможу розподілити олію по всій запіканці. Для сервірування запіканки при подачі помідори розрізала на кружальця, в сковорідці розігріла вершкове масло, додаю помідори, приправляю сіллю, чорним меленим перцем та з двох боків по три-чотири хвилини протушковую. Запіканку випікала в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно одну годину. Через півгодини накрила пергаментним папером. Можна запіканку прикрасити у формі і подавати, але я захотіла вийняти із форми. Для того після випікання залишіть запіканку на тридцять хвилин в спокої, а далі скористайтеся дерев'яною дошкою, а не пластикою, як я в цей раз. Думаю, ви догадалися про мій факап, що форма поїхала по пластиковій дошці, але, на щастя, те, що я робила цю маніпуляцію над поверхнею. Запіканка гарно тримає форму, тому виправити ситуацію не склало труднощів. Моя запіканка вийшла у формі великої котлети чи то голубця, прикрашаю її тушкованими помідорами, а також смаженою підсушеною цибулею та петрушкою. Вона не лише смачна та ситна, а й ідеально тримає форму після запікання, залишається апетитною як гарячою, так і холодною, тому чудово смакувала і на вечерю. Як на мою скромну думку, то на вечерю смакувала навіть краще. Для завершення смакової гармонії подавала зі сметаною. Готуйте з радістю та насолоджуйтеся кожним шматочком. Нехай і вам буде ситно та смачно.